Вітання всім. Давно я не виходив в ефір. Victor Gleba, експерт з державного управління в галузі містобудування, архітектури. Багато разів нагадував киянам і Кличку, і всім іншим про те, що не можна чинити злочини у сфері благоустрою. Розповідаю, Святошин. Це метро Святошино. Або Академмістечко, або Житомирська, або будь-яке метро, яке ви візьмете. В радіусі доступності злочинної банди Буділова ви побачите, що одних, яким виставили 5-7 тисяч доларів рахунки, які їх не сплатили, їх демонтували, всіх інших не чіпають. І все те, що Віталій Володимирович називав срань Господня, ви можете побачити тут, на метро Академмістечко. Ніхто не чіпає цих людей, тому що вони заплатили. Розказувати про справедливість, про якісь норми державні, будівельні, санітарні немає сенсу, тому що тут панує беззаконня. Це беззаконня, яке кришує особисто Віталій Володимирович, його друзі, підлеглі і, звичайно ж, банда департаменту контролю територіального, колись був контроль благоустрою. Тимур Ткаченко добре знає цих людей. Він колись був частиною цієї схеми, зараз він намагається боротися, але насправді це все боротьба фіктивна, це все придумка, фіктивність в тому, що ось станція метро, є розпорядження Ради оборони міста Києва прибрати все біля стратегічних об'єктів. Як ви бачите, нічого не прибрано, всі в долі, всі заносять бабло. І ось там далі, і ось тут поряд. Це все мафія, яка окупувала місто Київ, збирає гроші в чорну. Я попитав у продавців. Ну, хто не був, приїдьте, спитайте ви, може, вони вам щось розкажуть. Але ми знаходимося ось зараз на інженерних мережах, просто на лінії метрополітену. Стоять торгові центри легалізовані білоцерківцем, Буділовим уже. Раніше до цього банда головного архітектора міста Києва позаймалась документами. Терентьєв з земельною комісією, всі ті фігуранти чистого міста. Але в мене питання до НАІБУ. Ну ви ж таку операцію проголосили, так же ж яскраво її провели, і ви не бачите, що тут підлог документів, що тут фіктивні землевідведення, що цього всього не повинно тут бути на інженерних мережах метро. Ви не бачите оцього срачу, Буділов, Кличко.
Ну, подивіться, це ж все незаконні будівництва, це все обличчя міста Києва. Он там метро, просто перед виходом ряд кіосків, які працювали, працюють і будуть працювати, не дивлячись на те, що простих підприємців, таких як Земфіра Торохтій, ще сотні з ними просто вбили. Вбили їх бізнес, а Земфіру просто вбили фізично, в неї був інсульт, і вона померла, втративши свій маленький бізнес в місті, яке ви навіть не знайдете на карті. А тут метро. Тут метро, і оце все легалізовано Кличком. Так, Віталік, ти вбив Земфіру для чого? Щоб легалізувати оцих? Скільки вони тобі платять? Бетономер. Ну, скоро ж це все закінчиться, ми ж все дізнаємося. Але звернення до НАІБУ, ви чим займаєтесь? Ви 16 мільйонів знайшли якихось збитків по туалетній схемі, а це тут 16 мільйонів на одному клапті. Ей, ви де? Слідчі так звані.